Николаевич, директор МКП «Радомишль». За звітний період.
Добрий день всім. Значить, приступив я до роботи 29 грудня 2015 року. За цей час і за цей період було, значить, зроблено таке. Так, я буду по пунктах і перераховувати ті роботи, які там питання будуть виникати, то ви мені там зразу, може, по ходу їх задавайте, я буду відповідати, що зможу відповісти. По утриманню електролінії, значить, була проведена зрізка дерев у кількості 6 штук по вулицях Житомирська, Велика Житомирська, Мала Житомирська і вулиця Щорса. Встановлення дорожніх знаків. Значить, по вулиці Мала Житомирська біля другої школи 4 пішохідних переходи і по вулиці Петрівській, Мала Житомирська 2 знаки дати дорогу і перехрестя Мала Житомирська Кірова 2 знаки дати дорогу. По освітленню міста встановлено 122 лампи вуличного освітлення, 8 ліхтарів та 3 прожектори. А саме освітлення відновлено по вулиці Горького, Блюхера, Філіповича, Пархоменка, 40 років перемоги, Червоноармійська, Русанівська, Купальна, Мигород, Мала Житомирська, Велика Житомирська, Толбухіна, Шевченка та дитячий майданчик Рошен.
Заводська ще.
По дорогах міста. Роботи по...
Олександр, я перепрошую, а хутор в проєкті освітлення?
Заводська Народні, Заводська Шкідченка частково.
Ну, то хутор практично виконувався до мене, заключався договір, і вони виконували вже роботи
При вас.
при мені, але ж вони робили, ну, підрядна організація, теж не мої роботи.
Ну, все одно воно ж на вас і обслуживання.
Да. Дороги міста. Роботи по грейдеруванню доріг проводили щотижнево по вулицях міськради. Тут два перехрестя, ми цілу зиму їх грейдерували через те, що тут це щотижнево, потім вулиця Мала Житомирська, вулиця Велика Житомирська, Щорса, Лесі Українки, Гоголя, Червоноармійська, Радянська, 40 років перемоги, Русанівська, Кутовська, Шевченка. Взагалі ми стараємося, як нам надходять якісь листи до вулиці ці прогрейдерувати, але не всі жителі тих же самих вулиць, одні пишуть просимо, другі вискакують, лягають під колеса. Тому це дуже таке важке питання, треба узгоджувати завжди із депутатом цієї вулиці. Висипка відсівом по вулиці Лесі Українки, прикатування та грейдерування. Зроблено ремонт та відсипку пішохідної доріжки біля стадіону «Авангард», підсипку ям по вулиці Петрівська. Привезено 14 машин буту з території МКП, там були гори старих доріг, щебень, асфальт, бут різний, на вулицю Микульського висипано за допомогою Кіжлая, приватного підприємця, він надавав самосвала, ми його завантажили, він туди вивозив. І зараз також робимо підсипку там по вулиці Микульського, потім присипаємо вже отсівом. Після чого будемо грейдерувати. Роботи на кладовищі. Вивезено з кладовища сміття в центрі міста. Задіяно було дуже багато техніки, 3 екскаватора, 1 лісопогрузчик і 4 самосвали. Допомога велика підприємців, як там писали в газеті чи в статті, да. Дякували. Значить, прийшлось демонтувати одну панель в заборі, там ми будемо зараз, закупили матеріал, будемо встановлювати там напроти, біля реси, там будемо встановлювати ворота там, і щоб там можна було періодично теж вичищати те сміття. На кладовищі в селі Луги встановлено 200 метрів дерев'яного забора. Значить, відновлено огорожу в кількості 150 метрів з бетонного забора на кладовищі Щорса.
Олександр, я перепрошую, не відновлено, а закуплено і встановлено.
Зараз
Да.
встановлено, так. Да. І зараз продовжуємо через те, що у нас там ще зараз ми ставимо там далі стовпики нові і будемо продовжувати ще 70 метрів будемо там огорожу робити. Значить, сітчату огорожу з другої сторони від бетонного забору 60 метрів ми теж оновили там. Поставили стовпики і перенесли сітку туди поставили. Так, роботи з очистки міста. Місто, відповідно до графіки маршрутів, виконуються роботи по очистці міста від сміття. В зимній період проводилась також робота по очистці від снігу та посипання доріг піщано-сольовою сумішю. Заключено по очистці міста нових договорів з фізичним особам 25 нових і з юридичними підприємцем 5. Прибирання міського парку стихійних міських звалищ проводиться весь час. Роботи на полігоні по захороненню ТВП. Один раз ми наймали бульдозера в Сементьєва, а то проводимо своїми тракторами, своїми грейдерами маленькими цими, що вони можуть, щоб зробити хоч заїзд туди у сміттєзвалище. Виготовлено автобусних зупинок та встановлено по вулиці Лесі Українки та вулиці Мала Житомирська. Зараз на підході у нас зупинка, ми хочемо встановити її біля по Шевченка Котовського, там біля базару, щоб люди там трошечки більшого розміру.
Біля базару.
Виготовлено накриття на сцені в міському парку, встановлено 20 лавок в міському парку. Проводились роботи на дитячому майданчику, відремонтували качелі, побудовані пісочники нові, встановлені піском свіжим засиплено і зроблено огорожу навколо майданчика. Теж це за допомогою
Лісомисливське господарство і Біжлаєм.
Підприємців і училища, і як там ще, батьків привлікали туди всіх.
Ну да.
Значить, біля проходу біля стадіону «Авангард» відновлено ще 17 метрів дерев'яного забору. Демонтовано та встановлено 70 метрів огорожі по вулиці Великій Житомирській. Це ось тут зараз, за налоговою. Теж за допомогою ще училища допомогло нам розібрати, допомогло нам встановити нове. Відновлено огорожу на шляхопроводі вулиця Велика Житомирська біля МКП «Радомишль» після аварії. Там її коли збили, то ми її тоді нову встановили.
Я ж казав, що
Значить, по техніці. Як я прийшов, екскаватор не працював, ми його відремонтували, купили бура, купили гідророзпределителя, купили масляного насоса, екскаватор зараз у нас погрузчик, екскаватор працює. ГАЗ-53 самосвал, ремонт зробили коробку. Т-16, заміна генератора. Це такі запчастини. Ну і по нових закупках, значить, закуплено рубальну машину нову, ще ми її поки в хід не пускали через те, що не вистачає людей на роботі, зараз запустити її. Для подріблення гілок, те, що на базарі там складіруємо, треба його тепер передробити усе. І закуплено газонокосарку для косіння трави в парку і на клумбах. Теж ми зараз її ще в роботу тільки запустимо, мабуть, сьогодні-завтра. Оце такі коротенькі роботи, що
Руслан Михайлович, бульдозер на виході по документам, перебрали двигателя, пам'ятаєте.
по бульдозеру, да, я
Епопея в нас була, що ну, там, де економимо, там воно завжди і рветься. Що розморожений блок, на сьогодні вже перебрали повністю блок, поставили нову турбіну, пускача, вже завели, все, він працює. Зараз йде оформлення документів, я думаю, що питання по свалці вже закрито. Виготовили своїми силами і за допомогою Піжлая прицепний грейдер.
з грейдером.
Ми вам теж озвучували на виконкомі, на сесії те, що замовляти виконання робіт грейдера найманого стоїло 450 гривень в час. На сьогодні, ну, скажімо,
На сьогоднішній день 500 подорожала солярка.
на сьогодні 500. Те, що ми з вами зробили, воно сьогодні в 5 разів дешевше.
Практично дешевше.
Да, в 5 разів дешевше, і ми можемо в будь-який день, в будь-який час, в будь-якому місті. Зрозуміло, що може не з такої якості, як спеціальна машина, але ми це питання закриваємо в будь-який момент, нікого не треба просити. Ну і останнє, я думаю, що Пішли гроші перечислили, з сесії було рішення, прицепа ж то ми ще ж одного купили.
Прицепи купили, але ще поки не оформлено.
Не оформлено, так?
Так Володимир Маком запчастини.
Придбали прицепа, причому я думаю, що хто спеціалісти, ви, хто займається, що таке купити прицепа за 23 тисячі сьогодні, які 100, новий стоїть 140 тисяч, то я думаю, теж. Да, там трошки його треба підкрасити, десь там ресору поміняти, але є у нас вже два прицепа, і це трошки знімає напругу. Хоча по сміттю у мене теж питань багато є, тому що немає машини, от, якою можна вивозити сміття, немає контейнерів. Це питання, які ми з вами повинні ще далі працювати. Будь ласка, які, може, запитання є?
Чого так мало договорів заключили? 25 за півроку.
Встановлюють.
Це новий договір. Чому так мало? Ну, не йдуть люди, заключають, чому так мало? Це питання вже не до мене.
А скільки ще не охоплено громадян?
А?
Скільки ще не охоплено громадян договорами?
У нас всього 700.
Не охоплено скільки?
Ну я не знаю, яка кількість у нас в городі проживає.
Ну як це ви не знаєте? Ви ж служба, яка цим повинна керувати.
Ну не знаю, я не статистик, я не знаю скільки.
Немає служби у нас такої, Володимир Васильович.
Скільки
Ні, ну як вони, на них покладено обов'язки по вивезенню сміття, значить вони повинні якусь картину уявляти, що в них може бути, які перспективи і таке
У нас населення.
Володимир Васильович, для того, щоб ми йшли до людей і щось там требували, вимагали, людям треба створити умови, надати умови.
інше.
Для того, що ми, те, що ми їдемо зараз, просто збираємо сміття, і там, де воно стоїть в округі, ми ходимо, питаємося заключити договори, це не значить, що вони ще хочуть заключити. Якщо у нас буде машина, буде питання стояти зовсім по-іншому. Будемо йти в кожну хату і питати, куди ви діваєте сміття. Вивозить, не вивозить, нам треба контейнер, нате вам контейнер. Тобто перед тим, якщо дати щось людям, треба створити якісь умови.
Але ж як іти в кожну хату, треба знати, в яку хату йти, треба ж вони картина не володіють, то до цього ведемо.
Ну, і кількості населення у нас, дивлячись на те, що 15 тисяч, але ж договір укладається на кожне домоволодіння. Тобто тяжко сказати, скільки.
Це раз. Ні, подождіть, подождіть, це раз. А ви ж не забувайте, що у нас ще ж Распутінку вивозить.
Да.
А то тим більше треба враховувати.
Це ж не тільки ж на нас, на комунальне підприємство. Те, що тут треба працювати, і те, що тут є багато недоліків, я з вами на 100% погоджуюсь, тому що ті затрати по ті 10 гривень, які платяться з дорослої людини, вони навіть, мабуть, не покривають, на ГСМ не перекривають.
вони паливо зарплату не покривають тих людей, які сьогодні вивозять.
Да. Тут питання однозначно над ним треба працювати. Тут нема навіть. Я з вами теж згоден.
У меня предложение есть.
Да, будь ласка.
Можно разослать полностью всем жителям Радомышля, в том числе и тем людям, у которых уже заключены договора, письма стандартные типовые с предложением заключить договор на вывоз мусора. Таким образом, вы получите связь с людьми, которых вы, допустим, вы не знаете. Часть людей сама отзовется, часть людей откажется. Вы проделаете работу, чтобы не надо было ходить пешком. Так будет намного быстрее.
Це зроблено.
Аналіз давай, да?
Це робилося.
Повторно, это можно делать регулярно, это можно делать каждый месяц. Это несложно, это недорого. Но каждый месяц у вас будет добавляться хоть один-два человека будут отзываться.
Там указати контактні телефони, щоб вони знали, даже не обов'язково йти туди, а перезвонили, що ми хочемо заключити договор.
Да, с кем общаться, да. Идти это дорого. Самый дешевый способ доставки информации — это письмо.
Я б написав заяву міліції, там виїхали слідчі, виїхали пожежники. В тому місці, де загорівся бульдозер, він загорівся з кабіни.
Може, замкнулося?
Ні.
Там не було електрики, там не було палива,
Електрики немає.
Ну,
там
Кабіна замикається чи ні?
блуда одна стоїть.
не було дверей, вони не замикаються. Його було.
Там є людина круглодобово?
Там не було електрики, там не було акумулятора.
Та не могло замкнути електрика, тому що акумулятора немає.
Там уголь даже лежав, древесина, видно, що підпалив.
Це ж дізель.
Всередині в кабіні на місці сідушки лежали обгорівші доски, там видно було. Ну там доски не повинні були бути обгорівші.
Ну, але ж сміття постійно підпалюється.
А сміття в тому місці, де бульдозер, сміття обгоріло вокруг бульдозера, мотор не горівший получився, масло не горівше. Обгоріло, тільки вигоріло з кабіни і пішло далі вигорати.
Там, де костер був в кабіні.
Ну, крім того, там весь полігон постійно палає.
Ну то хто же підпалює, наверное?
І новий.
То хто же підпалює, наверное? Ну що?
Мені казали ті люди, що там збирають бумагу чи ще щось там, це спеціально підпалюють, щоб зменшити кількість сміття.
Хто це там?
Я не стверджую, я не стверджую.
Ну, а в мене є інформація, що там спеціально їздять туди люди підпалюють.
Да.
От. То, мабуть, якщо є у нас вже два претендента на переробку сміття, і зараз буде сидіти комісія, то спалювати його аж ніяк немає ніякого резону. Вибачте.
Невигодно нам його палити.
Да.
Ну там же ж.
І там можна зібрати бутилки і зібрати бумагу там оттуда і вивезти і здати.
Ну є же людина там. Я бачу, там ввечері оцей.
Там людина стоїть в мене робочий час з 8 до 5. З 8 до 5.
Ні, часов 8 отой такий хлопчик з собаками ото.
А в 8 годин... Ні-ні-ні, це то вже чужі люди.
Ну, а ви звідки знаєте? Ви там буваєте ж?
Я буваю, бачу.
Ну то може ви якось розберіться там хоч? А то ви такі факти нам
З 8 до 5.
А ви що думаєте, щоб я пройшов би мимо?
преподносите. Не знаю.
Точно бачив.
Ну, ми ж не знаємо, бачите.
З 8 до 5 то робочий працює, а все остальне, ну там же ворота не замикаються, немає нічого. Там не освітлення, не людей немає.
Так, давайте, є запитання ще?
Да, у мене запитання є таке інтересне. От можна запитання, да?
Та я взагалі не знаю, ви ходите як на роботу, ви ж на лікарняному вроді би, чи ні? На стаціонарі.
Я на лікарняному?
Ні, ну судя по тому, що по довідки, які нам дали, то ви були зразу ж пішли на лікарняний, зразу, на стаціонари.
Ну, я жив здоров, бачите, все нормально, бачите.
Ну.
Ви, може, з кимсь путаєте мене.
Я не буду, давайте в темпі, тому що у нас виконком, а не...
Так, <clears throat> я по поводу договорів. Я один раз прийшов до МКП.
Запитання, будь ласка.
А чому за мною не можуть заключити договір на вивіз сміття? Це перше запитання, ніяк не можуть заключити, бояться дати договір мені в руки. Значить, друге питання. Коли буде роздільне збирання сміття, наконець-то, і коли приведеться тарифи у відповідності до закону? От і все. От три таких питання.
Все ясно. Значить, на друге питання я вам відповів, що зараз буде тендерна конкурсна комісія засідати, є два подані документи, два проекти.
Ну я ж вам питання не задавав, я задавав.
Значить, я перепрошую, ви трошки Будете депутатом або будете членом виконкому, будете керувати.
Да.
Задали запитання, ми вам даємо відповідь. На друге запитання проводиться засідання комісії, буде проводитися.
Давайте.
Визначиться переможець і буде роздільне сміття. А не так, як сьогодні хто хоче, його там збирає і викидає куди.
Ні, я питаю про роздільне збирання сміття.
І сортування теж.
Ну, поки що роздільне збирання.
Поки що теж. На рахунок договорів, значить, Олександр Миколаївич, в чому проблема? Чого не можна дати договор людині в руки? Дайте хай почитає, може якісь зміни внесе, тим більше це договори не нами розроблені, а попереднім керівником комунального підприємства питань немає. Може дійсно якісь будуть предложення, да. Те, що стосується підвищення тарифів, ну давайте.
Ні, до відповідності, я не казав підвищення тарифів.
А відповідності, що...
Відповідності закону, постанови Кабінету законів.
Ну, яке предложення? Що ви кажіть конкретно? Що значить привести відповідності?
Ну, привести відповідність. Написано утилізація сміття. Утилізація це сортування відходів називається.
Ну, є у вас предложення? Зробіть розрахунки, подайте, то ми його проголосуємо, приймемо на це комітет.
Ну, я... Давайте я зроблю розрахунки.
Якщо воно обосноване. Все, домовились. Дякую.
Да. Питань немає, як ви не можете зробити, я зроблю.
Ви хочете, щоб ми підняли людям розценку чи що?
Ні, нічого. Ні, я не хочу, щоб підняли, я хочу, щоб привели відповідності законові постанови.
Все, ми вас почули.
От і все.
Зрозуміло. Значить, просимо вас зробити розрахунок і ми його приймемо на виконкомі. Дякуємо.
Ну чого я буду робити розрахунок? Є люди, які платять гроші за це, хай роблять.
Ви можете себе вести нормально?
Ну, я нормально веду себе.
Ви ж педагог по освіті.
Ну, таке, да.
Є питання, можна людину відпускати? Да.
Що буде? Олександр Миколаївич, тарифи нові, що ви оприлюднювали, набрали за цей місяць?
Ні.
І в зв'язку з цим таке питання. Я до вас звертався і на виконкомі колись, і редакція через газету зверталася, щоб ви дали нам розшифровку калькуляції послуг, скажімо, по ритуальним послугам. Що туди входить в цю розцінку? Так і не можна дочитатися щось.
У вас же є стільки, да, якщо.
Я ж особисто питав, і редакція питала.
Розшифровка калькуляції на послуги.
Ви до кого? Ви до міської ради звертались чи ну, писали клопотання, чи що, чи як?
Ні, я до Гангальського. Ну, на засіданні виконкому, якщо я звернувся, мені що, письмово до нього ще треба
Так, подождіть,
Я, допустим,
звертатися?
вони, Олександр Миколаївич ще ні разу не було.
його не було на виконкомі ні разу.
Ні разу.
Ну тоді, як розглядалися питання тарифів, був як це не було.
Як ми могли до нього звертатися? Ну тут як розглядалось питання тарифів, тут вони всі лежали.
Ну, давайте якось, може,
Ні, якщо потрібно, ми вам надамо.
Може, ви просто калькуляцію дати?
да, може забігала слова, нема питань.
То я до нього звернувся, я ж не туди звернувся, до нього.
Це ж не проблема, воно ж є таке. Нема більше питань?
Є питання. Як складається цей договір? Який порядок? Розкажіть. Приходить до вас людина, там юрист, є юрист, немає юриста, на скількох листках договір?
Да, дає договір, ви.
Два договори на двох листках.
Один екземпляр у вас, другий видається тому, хто заключає.
Да.
На одному листку.
Два договори на двох листках.
На двох листках це чотири листка виходить.
Розгорнуто.
Розгорнуто.
Ну, колись типографським способом печатали його два.
У мене є пропозиція, щоб ще в ці конверти вкладати типовий договор, не заповнений, щоб люди бачили, що там заповняти. Може, вони можуть вдома заповнити, туди прийти, просто отдати быстренько 5 минут підписати, бо не кожен ж може доїхати і приїхати.
Давайте попробуємо.
Я гарантую, що я бумагу викину.
Чого бы нет? Давай попробуем. Хорошо. Приймається.
І Олександр Михайлович, скажіть вже
Ну що, Олег Вікторович, ну треба, власне, Гангарського і похвалити трохи, і сказати, що от ми говоримо з Олександром Михайловичем, він як колишній міський голова каже, що зрушення є, і позитивні. Сказати, що людина працює в міру своїх можливостей і дійсно є. Я навіть по новому кладовищу дивлюся, і по старому кладовищу. Його треба, да, підтримувати морально і так далі. Там вже інші моменти, там юридичні, то вже таке, розберетеся, я думаю. А так людина працює, старається, старається, і треба це відзначити, що і це йому дасть якоїсь наснаги. Ну є там певні недоліки, не без того, там десь з 2 чи по 4 травня там десь не вивезли сміття, ну то вже таке, ну прибрали потім, десь щось, якісь бувають збої. А так людина працює,
Да,
стараюсь.
працює, працює.
зі сміттям у нас це сама велика поки що проблема, і як би ми там не крутимо. Це одне. А я друге що скажу, що ви знаєте, коли там дивилися штат, ми думали, що там, ну, людей же там багато. А коли кинулися, що безпосередньо люди, які можуть зараз вийти там в парку щось зробити, все, там 7 чоловік. Все. Двоє мусор грузять, те на тракторі, те на машині, там електрик, там бухгалтерія, все. От сьогодні можете представити, на все місто у нас ми маємо фактично 7 робочих рук, які можуть десь щось встановити, зробити, піднести там.
Це без двірників?
Ну,
Без.
А, ну то двірники теж робочі групи.
ну а що двірники? Куди ви їх? Ні, я маю в виду безпосередньо ті люди, от зараз плітку, допустим, там дозволили нам розібрати безкоштовно, ми на зупинки забираємо. Тобто фактично десь дерево зрізати, десь щось. У нас все, нам всього 7 чоловік, які можуть фактично працювати. Так що, да, так що
У мене запитання, можна, да? А який зараз у вас фінансовий стан? Щось у вас є, як кажуть, заначка, яка якісь на рахунках гроші, щось, якісь.
Нема. Нема.
Не, який ваш зараз?
под ноль. Под ноль все, да?
Ми працюємо тільки, як вам сказати, за виконання роботи.
Тобто
За виконану роботу. Отримали гроші, людям зарплату роздали і знову працюємо за виконану роботу.
але заборгованості зараз немає.
Ну, заборгованості за період вашої роботи.
Нема.
А все-таки ви думаєте,
Зарплата погашена, була заборгованість, що зарплата погашена, зараз заборгованість.
Ви ж за нами.
а чи таке вже супутнє питання, чи думаєте ви, от, щоб все-таки був прибуток, все-таки, мабуть, все-таки підвищити тарифи, чи переглянути, підкоригувати, давайте так будемо говорити. Це те, що було в газеті «Зоря Полісся», опубліковано, до речі, в березні місяці, що якщо це ви будете ініціювати внесення цього питання на виконком чи ні?
Ми його не знімали.
Василь Вікторович, ви ж знаєте, що ми зараз нове створюємо підприємство, тому ми просто не хочемо на старе виносити на виконком. Зараз вже нове. Да, ну, нащо два рази одне і те саме робити. Ми зараз чекаємо, що ця процедура вже нормально закінчиться юридично, і ми на слідуючий, може, дасть Бог, виконком все це питання, ті, що ми з вами узгоджували, ми його винесемо.
Будемо дякувати.
Питання. Я одне коротеньке запитання про траву біля музею. Колись при Миронюку там постійно двірник прибирав. Зараз ніхто не прибирає.
Он їде трактор. Ну, чуєте, ну, я думаю, що
Біля музею двірник прибирав.
Он їде трактор, прибирає
такі
Територія комунальна власність.
траву,
то питання треба вирішувати в робочому порядку, а не виносити сюди.
Ну то ви ж винесли його.
Вот. Ну так і винесли. То перед чим ставить територія біля
А що ви кажете комунальна, що ви кажете, що?
Ну, тротуар чий?
музею.
Ні, ну так, але за кожним підприємством, установою закріплена територія до бордюрного каменя, які потрібно, щоб ви його обслуговували взагалі-то.
Згідно закону.
Є такий договір?
Положення.
Ні, положення.
А? Про благоустрій, які всі ознайомлені і знають за нього.
Положення.
Правила благоустрою.
Да.
Да, правила благоустрою є. Так що, в принципі, це.
Поэтому ми зараз, коли йдемо, пишемо і до приписи людям за нескошену траву, ми маємо на це повне юридичне право.
Пишіть, там є двір.
Зрозуміло. Будемо дякувати Олександру Миколаївичу. І я хто за те, щоб дану інформацію взяти до уваги, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Ну так, ставте Петровні передасте.